Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок чергового ракетно-дронового удару росіянами по Києву постраждав Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного Національного університету фізичного виховання та спорту України, де тренується та проживає Луганська «Зоря», яка вимушено змінила місце проживання через війну України з Російською Федерацією ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У результаті удару було пошкоджено штучне футбольне поле, зруйновано вікна у футбольному та легкоатлетичному манежах, а також зазнало ушкоджень навчальне приміщення. Рада Міжнародної федерації лижного спорту ФІС, під егідою якої проходять змагання з гірськолижного спорту, стрибків з трампліну, лижних перегонів, лижного двоборства, лижного фристайлу і сноубордингу, проголосувала проти участі спортсменів з Росії та Білорусі як індивідуальних нейтральних спортсменів у кваліфікаційних змаганнях ФІС до зимових Олімпійських та Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять шостого року, які відбудуться в Мілані та Кортіні з шостого по двадцять друге лютого. Майданчик вишуканої зали спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету Дніпра, домашня арена футзального клубу Екстраліги України «Атлетік Футзал» стала місцем проведення дебютного турніру з текболу у нашому мегаполісі, яким став четвертий етап чемпіонату України з екзотичної для нас гри на вигнутому столі, яка поєднує у собі елементи футболу та настільного тенісу, де гравці б'ють по звичайному футбольному м'ячу п'ятого розміру. Майданчик вишуканої зали спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету Дніпра, домашня арена футзального клубу Екстраліги України «Атлетік Футзал» стала місцем проведення дебютного турніру з текболу у нашому мегаполісі, яким став четвертий етап чемпіонату України з екзотичної для нас гри на вигнутому столі, що має довжину три метри і ширину півтора, з найвищою точкою сімдесят шість сантиметрів посередині ігрової поверхні, де знаходиться сітка висотою чотирнадцять сантиметрів і шириною метр сімдесят, що розділяє поверхню на дві частини, найнижчі дві зовнішні з яких розташовані на п'ятдесят шість з половиною сантиметрів від поверхні землі. Столи встановлюють на майданчиках розмірами мінімум шістнадцять на дванадцять метрів, а сама гра поєднує у собі елементи футболу та настільного тенісу, де гравці б'ють по звичайному футбольному м'ячу п'ятого розміру, який має нижчий тиск будь-якою частиною тіла. Крім рук, а матчі проводяться в одиночній категорії та парній. Поєдинок складається з трьох сетів, у кожному з яких переможцю потрібно набрати дванадцять очок. Це якщо загалом стисло і просто про самі основні правила, не вдаючись у подробиць. Першими сильніших визначали тандеми, після чого настала черга синглів, одиночних розрядів, які спочатку з'ясовували кращих у двох групах за коловою системою, після чого наступними були вирішальні зустрічі.
Серед учасників, які в турнірі з футнету не просто був помічений, а боровся за найвищі нагороди, голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, завдяки зусиллям якого ці два ігрові види спорту з м'ячем наразі отримали новий, якщо взагалі не стартовий імпульс свого розвитку і розбудови в регіоні і Дніпрі зокрема.
Це новий досвід для нашої області. Ми ще ніколи не проводили такого чемпіонату. К нам, до нас приїхала команда з Києва, і ми бачимо, що в неї є досвід. Вони дуже гарно грають, тому і вони зайняли перше місце в парах і зараз в сінглах грають за перше місце саме з Києва. Ми прийняли участь, і я вважаю, що дуже гарно, тому що друге місце в парах і третє місце в сінглі, тому будемо тренуватись і в майбутньому, я думаю, ми будемо суперничати з київськими командами.
У вирішальному матчі за золоті нагороди у синглі зійшлися гравці київського тандему Адамас Здвиж, Олександр Куропатник і Руслан Дудка, які напередодні вже встигли стати чемпіонами у парній категорії. В одиночній кращим виявився останній, який у спілкуванні був, м'яко кажучи, небагатослівним, оцінюючи сам турнір і власну гру.
Суперники були гарного рівня, і я задоволений, що сюди приїхав.
На початку урочистої церемонії нагородження усіх привітав, подякував та побажав успіхів перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він першими почергово вшанував бронзових призерів четвертого етапу чемпіонату України команду «Куряче» і колектив «Сура». Срібним призером змагань став колектив «Ам Естейт» з Дніпра. На сам кінець перемогу святкували одні з вітчизняних лідерів текболу хлопці зі столичного тандему «Адамас Здвиж». У сінглах третю сходинку п'єдесталу пошани поміж собою розділили дніпровець Олексій Марков та гість з Києва Владислав Шарабаров. Туди, уверх по Дніпру, вирушила срібна відзнака, володарем якої став Олександр Куропатник, який у фіналі поступився своєму земляку і партнеру по золотому тандему Руслану Дудці. Наразі у фіналі, що відбудеться першого-другого листопада у Києві, вони серед інших визначать абсолютних чемпіонів України. А поки що на згадку про матчі четвертого етапу у Дніпрі всі сфотографувалися на загальну світлину, щоб часом знову обов'язково повернутися сюди.
Навесні національний чемпіонат, восени Кубок України. Десь за такою е, сезонною формулою Дніпро останніми роками приймає змагання найвищого вітчизняного гатунку з карате В К Ц. Нинішня осінь також виключення не склала. І на татамі великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста відбулися відразу два турніри – відкритий Кубок України та всеукраїнські змагання з карате В К Ц.
Навесні національний чемпіонат, восени Кубок України. Десь за такою сезонною формулою Дніпро останніми роками приймає змагання найвищого вітчизняного гатунку з карате В К Ц. Нинішня осінь також виключення не склала і на татамі великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста відбулися відразу два турніри – відкритий Кубок України та всеукраїнські змагання з карате В К Ц, які зібрали півтори сотні спортсменів. Окрім господарів та міст регіону, серед яких потужну команду традиційно виставив Кривий Ріг, вони представляли також клуби Львівської, Одеської, Сумської, Харківської, Донецької і Київської областей та міста Києва.
Сьогодні проводимо відкритий Кубок України з Конфедерації карате В К Ц. Сьогодні у нас сто двадцять два спортсмена: Кривий Рог, Запоріжжя, Київ, Львівська область. Дуже дякую спортсменам, батькам за те, що в такий нелегкий час приїхали к нам. Також велика подяка Збройним силам України за те, що є така можливість провести змагання.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, і під склепінням зали пролунав державний гімн України, подібні слова президент громадської організації Українська конфедерація карате В К Ц Дмитро Шапран мовив, звертаючись, дякуючи, вітаючи та бажаючи успіхів усім, хто завітали на турніри. Далі він вручив атестати на перший міжнародний дан Любові Кравець, Анастасії Пантюховій та Ростиславу Шандровському, які успішно здали іспити. Відтак знову всі повернулися на татамі, щоб продовжити розпочате того дня рано вранці, що вкотре приємно вразило і потішило головного суддю змагань.
Враження дуже дуже позитивне, тому що до цих змагань ми готувалися. Десь тижні чотири тому в нас пройшов чемпіонат Кубок міста, міста, міста Києва і від, і відбір до, до змагань на Україну. Тому всі команди дуже підготувалися і показують на свої найкращі результати.
В унісон йому про подібне говорив і керівник відокремленого підрозділу Криворізького міського осередку громадської організації Українська конфедерація карате В К Ц Олексій Пантюхов, який традиційно привіз на турніри чисельні команди. Втім, як зазначив він сам, не туристів, стоїть завдання їх виграти.
Враження від е, змагань досить непогані. Ми бачимо непогану конкуренцію, е, достатньо велика кількість учасників у всіх категоріях, як серед дітей, так і серед дорослих. Е, Криворізька команда готувалася дуже серйозно. Ми приїхали великим складом, нас близько п'ятдесяти чоловік, і розраховуємо показати хороший результат на цьому кубці і вибороти перше місце, сподіваюся.
Втім, до Кривого Рогу його команда у підсумку повернулася срібним призером загального заліку, пропустивши поперед себе київське представництво та випередивши сумське. Останні святкували успіх серед дорослих. Дніпропетровська область третя, поміж ними розташувався Київ, який у свою чергу виграв змагання серед юнаків та юніорів. Срібним призером в обох розділах фінішував наш регіон, бронзовим – Сумський. За відгуками суддівського корпусу, фахівців, тренерів і учасників, Кубок України з карате В К Ц знову приємно потішив гарним, високим рівнем організації і проведення змагань, де все було враховано до дрібниць укупі з добре і якісно підготовленими спортсменами, які продемонстрували належний вишкіл у всіх розділах карате.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.